У селі Плоска Путильського району відкрили літературну світлицю старійшини буковинської журналістики поета Михайла Ревуцького. На урочистостях побували і наші кореспонденти.
Впродовж 50 років постійними супутниками Михайла Ревуцького є блокнот, ручка, аудіомагнітофон та пам'ять про цікаві життєві історії та перлини народної мудрості, які він збирає протягом всього життя. Свої ж книги дарує друзям та шанувальникам його таланту. Аби відзначити значний внесок пана Михайла у розвиток культури Буковини, у загальноосвітній школі в селі Плоска, де народився Михайло Олександрович, відкрили літературну світлицю, де зібрані його книги та авторські світлини рідної Буковини. Вагомий внесок Михайло Олександрович зробив і в розвиток вітчизняної журналістики. У свій час був редактором Чернівецького обласного радіо, а згодом головним редактором на телебаченні. Пан Михайло не приховує сліз, каже, не чекав такого подарунка від односельчан.
Мої землячки, мої родичі спромоглися влаштувати таку світлицю. Це велика робота, це не так просто робиться, а це така велика кімната, і вся вона оформлена відповідно до тематики. Тут і фотографії, тут мої книжки. Я не сподівався на таке дійство урочисте, велике і на таку шану.